Багатостраждального уряду, в якому реально сиділи і працювали три-чотири міністри, не більше. Все інше на Банковій жили і отримували вказівки, як зробити чим гірше, тим краще. Я хочу вам сказати, що наша з вами праця була достойною, хто б що не казав. І я хочу раз і назавжди відкинути всі ці закиди в нашу з вами сторону і в мою особисто, яку славні наші колеги по демократичному табору проголошували на виборах, і які більніше били і чутливіше били, ніж навіть команда Януковича і будь-які опоненти. І тому ми свою роботу з вами зробили. А чи зробили свою роботу так, як ми з вами в дві тисячі четвертому році, всі інші національно-патріотичні демократичні сили? Я думаю, що всі відзнаки і всі заслуги розставить історія. Не нам з вами розставляти, але ми всі добре знаємо, що якщо порівняти дві тисячі четвертий рік, коли тоді єдиний кандидат в президенти йшов з опозиції абсолютної, ішов без кризи, ішов при повній підтримці нашої з вами, починаючи з першого туру, і при нашій серйозній боротьбі за те, щоб результат був. І ви знаєте добре, як народжувалася помаранчева революція, хто її народжував, як вона піднімалася, і все це дало результат країні. Але різниця в другому турі між Януковичем і Ющенко була вісімсот тисяч голосів. Ми з вами йшли з дуже складної ситуації у владі, загнані в глухий кут і кризою, і відношенням наших партнерів.